В публічних джерелах ви знайдете інформацію, що індекс S and P п'ятсот за двадцять п'ятий рік виріс на сімнадцять крапка дев'ять відсотка. Однак деякі графіки показують вам менше, і в цьому відео я хочу пояснити чому. Річ в тому, що є Total Return і є Price Return. Для довгострокового інвестора важливіший показник Total Return, оці сімнадцять крапка дев'ять відсотка річних, який враховує дивіденди. Дивіденди, вони там порядка півтора відсотків, і вважається, що ці дивіденди, які платять S and P п'ятсот, вони реінвестовуються. Тому, до речі, коли ви побачите, е, і UCITS Accumulating по S and P п'ятсот, то це часто якраз от є ця дохідність, яка близька до Total Return. Також хочу зауважити, що е, цього року рекордно зростали операційні прибутки S and P п'ятсот у двадцять п'ятому році, це тринадцять відсотків за рік. І в таких умовах, коли індекс е, росте на майже вісімнадцять відсотків, ну, це теж більш-менш норма, тому що просто компанії операційно прибутки принесли на тринадцять, решта це multiples expansion, тобто все одно якби оцінки, мультиплікатори зросли. І е, хочу вас закликати, коли ви дивитеся на графіки, не плутати оцей price return, тому що графіки вам показують індексні пункти, і це якби трохи не повна картинка. Е, для тих з вас, хто інвестує, повторюсь, в UCITS Accumulating E T Fs, ми багато на каналі вже про це розповідали, то це великого значення немає. Сподіваюсь, такі маленькі лікбез відео вам корисні. Якщо так, ставте лайк, пишіть коментарі, я буду ще знімати на теми, які вас цікавлять, і це буде в рамках двох хвилин.